Ну що ж, друзі, ми з вами продовжуємо тему складних або складених емоцій, яку ми розпочали минулого випуску подкасту «Багатий внутрішній світ». І е, сьогодні ми хочемо поговорити про одну емоцію, щодо несприйняття якої наші побратими і посестри-психологи доклалися дуже сильно. Ми будемо говорити про емоцію, яка в багатьох релігіях теж прописана як ледь не смертний гріх. І тому ми спробуємо сьогодні трошки дезавуювати цей негативний присмак зазначеної емоції і трошки розберемося, чому вона виникає, з чого складається і що з цим можна робити.
Тож, спробуємо продовжувати розбиратися з нашими почуттями, те, що з нами відбувається, конфронтувати суспільні погляди. Ми таке вже будемо напів нонконформістське шоу і будемо говорити про заздрість.
Всім привіт! Мене звати Євген Пілецький, я психолог і акредитований психотерапевт когнітивно-поведінкової терапії.
Я Авдєєв Олександр, психіатр, лікар-психотерапевт і засновник проєкту For Help «Психотерапія онлайн».
І, як завжди, ви слухаєте наш подкаст «Багатий внутрішній світ». Є емоції, які у багатьох людей викликають ледь не відразу. Заздрість є однією з таких емоцій. Ми з дитинства чуємо від батьків ледь не на дитячому майданчику, у пісочниці про те, що заздрити – це погано, якщо у Васі є машинка, а у мене немає машинки, то це нічого страшного. Про те, що ми маємо радіти просто так, за здорово живеш, чиїмось успіхам, матеріальному статку, здатностям, умінням, можливостям, зв'язкам і тому подібне. І якщо у нас немає таких речей, то ми повинні до цього поставитися або з якимось смиренням, або маємо сварити себе за те, що ми можемо відчувати бажання отримати те, що є у когось, але немає у мене.
Дійсно, в наступних темах і в попередній, коли ми говорили про образу, є дуже багато негативної інтерпретації внутрішньої. Тобто не стільки проблемність цих емоцій самих по собі, скільки в тому, що яке значення того відчуття, що ми відчуваємо, надаємо ми собі або суспільству навколо. Тобто проблема не в самій заздрості часто, а в тому, що я починаю думати, яка я людина, якщо я відчуваю заздрість. Я думаю, що всім плюс-мінус відоме відчуття заздрості. Ми говоримо про внутрішній Часто називають біль, дискомфорт, фрустрацію, але частіше за все це саме біль, який у нас виникає, коли ми бачимо щось, чого не вистачає мені у іншої людини, абстрактного або матеріального. І важливо, щоб ця річ, вона була в системі наших цінностей і потреб. І навпаки, якщо щось, що не є сильно значимим, але воно в парадигмі ваших цінностей, там, наприклад, знайшли на вулиці колекційну фігурку Hot Wheels з машиною Брайана, яка дуже рідка, і ви їх колекціонуєте, то тоді там заздрість може виникнути. Це внутрішній біль, чому не я. І воно насправді так дещо а, пересікається з а, тим відчуттям несправедливості, яке ми а, часто відчуваємо, але там більше в центрі є саме злість. Та коли ми говоримо про заздрість, ми більше говоримо про внутрішню вразливість і про також якісь негативні переконання про себе. Тобто для того, щоб заздрість була така видиміша, ніж у інших, нам треба все ж таки негативне переконання, що зі мною щось не так, і я гірший за інших.
Якщо ми з вами спробуємо розібратися з анатомією заздрості, то ось цей біль, про який говорить Саша, це, по суті, фрустрація від втрати або недоотримання якогось ресурсу, який, ви вже знаєте, є для вас виключно цінним. До речі, варто також зазначити, що є певні правила заздрості. Коли ми з вами говоримо про різні рівні потреб, то заздрість виникає найчастіше на приблизно тому ж рівні потреб, який є у вас. Що я маю на увазі під таким складним зауваженням? Якщо, скажімо, у вас є велосипед, а у мільйонера є Бентлі, то, скоріш за все, ви не будете йому заздрити. Умовно кажучи, я не заздрю Ілону Маску, що в нього є ракета. Але якщо, припустимо, у вас автомобіль, ну, скажімо, Volkswagen Golf, а у сусіда, який в цілому схожий за вашим соціальним статусом, Toyota Prado, ось тут уже може виникати заздрість. Існує навіть така специфічна стара приказка про те, що я не заздрю золотій кареті, я заздрю тоді, коли моя бричка запряжена двома кіньми, а у мого сусіда чотири коня.
Тобто, ви бачите, для того, щоб була заздрість, необхідне, необхідне відчуття, принаймні, співставності можливостей і співставності потреб.
І проблема заздрості, знову ж таки, не стільки в тому, що це відчуття є, тому що пам'ятаємо, знову ж таки, позицію, що якщо щось є в нашій психіці, якщо щось є а, в нашому майндсеті протягом а, еволюції, а ми можемо сказати, що вона є протягом еволюції, тому що заздрість починається ще далеко-далеко, там одні з перших письмен так чи інакше згадують про заздрість. Історія про Каїна і Авеля також вона про заздрість. І ми можемо сказати про те, що воно має виконувати якусь функцію, якщо воно є. І воно дійсно виконує функцію. Так чи інакше, воно спонукає нас до дії, як і будь-яка емоція. Так? Тобто, а якщо у мене моя бричка запряжена двома коньми, а у сусіда в чотири, і він такий самий, як я, то що, то це означає, що я можу щось зробити, щоб у мене теж було чотири коні. І це такий потенціал, який ми дійсно можемо використовувати. Ця енергія, можливо, хоч вона і неприємна, але вона нас заставляє виходити з цього неприємного стану для того, щоб мені стало трошки легше. І проблемність наступає не в тому, що є заздрість. Проблема наступає в двох випадках. В перших випадках це є те, що заздрість є наслідком наших дезадаптивних глибинних переконань стосовно себе. І ми про це поговоримо зовсім трохи згодом. А друга – це те, про що ми вже згадували, це є такі метапереживання, коли я починаю себе булити про те, за те, що у мене є якась емоція, за те, що я відчуваю заздрість. І мені здається, що тут наша культурна складова, яка так чи інакше взяла багато від релігійного компоненту, вона так чи інакше тут впливає. І тут, пане Євгене, я хочу запитати у вас, у вашої експертизи, а чому заздрість є смертним гріхом?
Взагалі, поняття смертного гріха є, як це не дивно, досягненням виключно християнської думки. Тому що є гріхи, які не призводять, або, скажімо так, не є обов'язковою умовою для вічної загибелі, а є гріхи, які такими є. І тут є два аспекти. Скоріш за все, більш давній аспект, чому заздрість вважається смертним гріхом, це, власне, та сама історія, про яку ти сказав, історія Каїна і Авеля. Бо заздрість може потенційно привести до катастрофічних наслідків, наприклад, до вчинення тяжкого злочину.
І насправді ми можемо дуже часто це побачити. Якщо у людини є серйозні проблеми з імпульс-контролем, то насправді заздрість і посилення відчуття несправедливості в момент, коли людина себе починає накручувати в рамках цієї емоції, тобто все сильніше і сильніше про це думає, переживання емоцій стають все інтенсивнішими і інтенсивнішими, нерідко буває, що розрядка цієї емоції відбувається через скоєння насильницьких дій. І в релігійній думці є таке переконання про те, що, умовно кажучи, коли гріх тобі закрався в душу, то треба його викорчовувати одразу. Що мається на увазі? Що думка не є тотально безпечною. Вона може закріпитися, вона може розвинутися, і вона може е, спонукати до конкретної дії. Тому якщо людина плекає в собі якісь думки, які потенційно можуть бути небезпечними, то, як то кажуть, ще один крок і буде вчинено злочин. І, скоріш за все, оскільки релігійна мораль, вона говорить не тільки про етичні норми в суспільстві, але, умовно кажучи, має такий, те, що називається трансцендентний, позамежний, позасвітовий вихід, так, наприклад, вічне життя, або перебування в раю, або ще щось таке, то цей компонент додатково має стимулювати людину, що якщо ти будеш це відчувати, то, відповідно, окрім можливих дій, і душа твоя буде залишатися нечистою. То це означає, що нібито в зовнішніх справах ти такий красунчик, а насправді ти всередині зла людина, і це теж змусить тебе мучитися в майбутньому житті. Тому заздрість, яка може призвести, як це ми ще знаємо з книги «Буття», до братовбивчого, першого братовбивчого конфлікту, в цьому сенсі є смертним гріхом.
Але в той же час, знаєш, е, ну, у нас є різні ступені достовірності там певних джерел. І я так розумію, що історія зі смертними гріхами – це така, ну, ніби е, третій патч аддонів до е, Святого Письма. Я, звісно, не експерт, але я скажу, але дійсно багато де в, в Біблії кажуть про «не возжелай», тобто щось, що ще на етапі, ну, такої заздрісної, напевно, хтивої історії. Але в той же час там зустрічається, я не скажу так цитатою, але, здається, від Матвія ми про це, не знаю, це стало в подкасті чи не стало в подкасті, коли ми говорили про О К Р, про те, що умовно тобі в голову думки закладають там і е, злі, і, і темні сили, і гріхом це стає, коли ти пускаєш в серце ці думки, а не коли вони. вони.
І коли ми говоримо про а, те, що ти говориш, я хочу підкреслити, що ти говориш про те, що про дії, які е, внаслідок заздрості, а не про заздрість саму. То те, що ти можеш заздрити, це є нормально, навіть якщо ми так будемо, знаєш, як е, з кримінальним кодексом гратися в інтерпретації Святого Письма і бути адвокатом і прокурором, то тут теж можна подискутувати, наскільки дійсно ми можемо вважати заздрість гріхом. Е, більше з тим, все ж таки та психологічна думка, до якої я схиляюся, значить вона правильна, вона говорить про те, що заздрість все ж таки, ну, як і будь-яка емоція, не може бути хорошою, поганою, так? І у нього неї є великий позитивний компонент. І е, для того, щоб е, менеджити, справлятися з заздрістю, вони виводять як п'ять кроків, але я б сказав п'ять речей, які допоможуть з ними справлятися, не обов'язково їх робити послідовно, тому що вони в різних е, модальностях. І перша річ, та, яка в цілому, я думаю, ми будемо повторювати із разу в раз стосовно будь-якої емоції, це розвивати усвідомленість і розуміти, які потреби стоять за цими емоціями. Тобто зрозуміти, що відбувається, як е, саме чого я потребую, що е, спонукає мене відчувати ці відчуття. І це є такий перший і найважливіший крок всього того. Зрозумівши, які потреби за цим стоять, чого я дійсно потребую, я можу вже зробити наступні кроки, так, вибудувати план того, що я можу зробити, як я можу знайти ще два додаткових коня до своєї брички.
Давайте я ще раз підкреслю цей момент. Незважаючи на соціальний тиск щодо цієї емоції, на купу суспільних і в тому числі релігійних переконань щодо цієї емоції, як би там не було, ми можемо її використати на користь собі. Оскільки ця емоція, так само як і багато інших негативних емоцій, є дуже чітким і зрозумілим індикатором того, що мені потрібно. Іноді тоді, коли ми можемо з вами навіть не розуміти, от чогось хочу, не знаю чого, то заздрість та емоція, яка є дуже конкретною. Це не просто про якусь абстрактну несправедливість, це не просто про якісь абстрактне відчуття невдоволеності. Це дуже конкретна і зрозуміла емоція, яка дозволяє нам чітко усвідомити і сконцентруватися на конкретній потребі, яка у нас є. І тому в цьому сенсі її можна використовувати так само, як, наведу таку аналогію, коли ми бачимо на приборній панелі автомобіля, коли спалахує жовтий значок Check Engine, Це дуже неприємно, чесно вам скажу. Але це означає, що мені треба зробити дуже конкретні дії. Поїхати на техстанцію, перевірити, подивитися, що робиться і так далі. Ось заздрість – це такий check engine, що мені щось треба і я знаю що.
Більше того, часто у людей, які схильні до емоційної інгібіції і як наслідок зниженому розумінню своїх потреб, оця от заздрість може бути ледь не єдиним індикатором того, що вони будуть розуміти, що їм треба. Тобто, можливо, я не дуже розумію, що я хочу, але я розумію, що я, що я не хочу, щоб щось було у цієї людини. Так, це, можливо, спірно з морально-етичної суспільної думки, але, знаєте, давай, мені дуже подобається фраза «давайте бачити не проблеми, а терапевтичні можливості». Тож, у нас є три послідовні кроки. Усвідомити, помітити, визначити, яка потреба за цим стоїть, і скласти план дій стосовно реалізації цієї потреби. І ще два кроки, про які ми говоримо, вони є такі паралельними, які можуть і знизити, і допомогти вам в цілому, там, чи менше відчувати заздрість, чи менше відчувати тиск від заздрості. І перше, це є самоспівчуття. Практики самоспівчуття є дуже важливими для того, щоб і знизити тиск внутрішнього критика, який буде, ну, не обов'язково, але вірогідно після того, як ви помітите, що ви знову там починаєте заздрити іншим. І друга дуже важлива і дуже практична річ – це практики вдячності. Я загалом люблю е, давати щоденник вдячності, люблю працювати з ним, тому що це є одна з таких доведених технік для е, збільшення суб'єктивного відчуття щастя. А що як нещастя є метою психотерапії, якщо ми так екзистенційно подивимося на а, нашу роботу. І практики вдячності допомагають трошки фокусувати погляд на тому, що ви вже маєте. І а, якщо заздрість – це те, чого вам не вистачає, то вдячність – це підсилення того, що ви є, що у вас є. Тому що постійно, ну, об'єктивно вам завжди буде щось не вистачати. І тому дійсно ми говоримо про те, щоб зменшити оцей голод усвідомленням умовного насичення. Але не просто так ця історія в кінці стоїть, що не треба, не треба робити з цього пункта звинувачуючи послання. Так? Тобто я відчуваю заздрість до умовного Петі, що у нього піксель десятий, а у мене восьмий.
І я такий, от, Саша, а Pixel вісім це теж нічого собі. Будь, пожалуйста, вдячний за це.
Є, до речі, ще один аспект роботи із заздрістю, який ми можемо назвати гонитва за віртуальними благами. Справа в тому, що іноді бувають потреби, які не є нашими ні де юре, ні де факто. Тоді, коли ці потреби носять скоріше навіяний характер, або коли ці потреби закладалися, наприклад, батьками. Он всі працюють, там, не знаю, юристами, економістами, айтішниками, а ти хочеш малювати. Або ще щось таке. І іноді в деяких питаннях потрібно не тільки ставитися до себе із самоспівчуттям, хоча це дуже важлива е, практика, не тільки бути вдячним за те, що є, а в тому числі розібратися, чи дійсно те, чого я хочу, є насправді моєю потребою. Тому що в деяких випадках це може бути навіяно модою, в деяких випадках це може бути навіяно агресивним маркетингом, в деяких випадках це може бути помилковим переконанням батьків, близьких і так далі, які не дуже цікавляться вашими справжніми потребами, зацікавленням, цінностями і так далі. Тому що, наприклад, якщо вам хочеться бути бібліотекарем, і для вас нічого кращого, ніж оці рівні стовпці книг, запах паперу і так далі немає, а при цьому вам кажуть, ні, давай, іди працюй менеджером, або будь юристом, або, як це модно зараз, будь психотерапевтом, а у вас до цього немає жодної схильності і, в принципі, бажання, то, на жаль, через ось це постійне навіювання так може статися, що подібні речі можуть стати частиною вашої ідентичності, і ви будете заздрити успішному юристу з яхтою, і при цьому всьому відчувати ніжні почуття, коли ви будете приходити до бібліотеки і думати, як було б класно, коли ви там сиділи і займалися улюбленими фоліантами. Тому що щастя людини – це дуже цікаве питання. Я думаю, що, може, питання щастя ми якось з Сашею піднімемо окремо і розберемо якісь речі, пов'язані з тим, що там не в грошах щастя або в грошах, чи треба мені жити тільки тієм, тим життям, яке мені подобається, чи насправді іноді треба себе примушувати до чогось, щоб бути щасливим і тому подібне. Тому, окрім тих технік, про які сказав Саша, варто іноді поставити собі питання і зробити таку техніку, як комета. Уявити собі, як, отримавши якусь річ або якісь абстрактні блага, ми будемо почуватися через N років. Наприклад, якщо зараз у мене Раптом з'явиться той же Pixel десять, якого ще, до речі, немає. Ну, принаймні, на момент запису е, цього подкасту. То чи стану я справді щасливішим, коли буду його мати? Чи дійсно те, що в мене є зараз, набагато гірше, і я отримую прямо якісь неймовірні можливості? Тут скоріше навіть можна сказати про маркетинговий хід, що це не про Pixel, а про, наприклад, iPhone буде йти мова.
Але iPhone я не хочу.
Але Саша iPhone не хоче, а Pixel хоче. Тому він, напевне, заздрить ще не <laughs> тому десятому пікселю, який ще не вийшов.
Тому що піксель – вибір впевнених в собі дорослих людей.
<laughs>
От, Євгене, який у тебе телефон?
Я мушу зізнатися, у мене піксель.
Ну, от бачиш.
Тому давайте я зроблю такий невеликий висновок, що самі по собі емоції і їх наявність – це скоріше певна екзистенція. Що це означає? Так сталося. Так в житті відбувається. Такі емоції у нас можуть бути. Те, що емоції, які ми не контролюємо, які виникають в нас поза, дуже часто поза нашою свідомою волею, не робить нас гіршими людьми. Заздрість, якщо вона у нас виникає, не робить нас поганою людиною. Звичайно, емоції вимагають усвідомлення і вимагають контролю. І заздрість – це така емоція, яка дійсно вимагає до себе трошки більше уваги і трошки більше усвідомленості і розуміння. І в деяких випадках, незважаючи на такий фльор ледь не злочинності, цю емоцію можна використати у складних випадках навіть собі на користь.
Тобто декілька є важливих нюансів. Перше, не буває поганих емоцій. Як ми вже говорили, не тільки ми. Я думаю, що до нас ви чули цю е, думку і, готуючи їсти, почувши, що не буває поганих емоцій, ви не, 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 не вронили посуд, не розбили його, що, боже мой, як же це так не буває погане. В будь-якому разі, будь-яке відчуття, будь-який сигнал, він є сповіщенням, і вам треба розпізнати це сповіщення. Коли ви будете прислухатися, то ви будете вибудовувати своє життя в сторону своїх потреб, що дуже-дуже-дуже є важливим. З іншого боку, я роблю, напевно, це вперше і думаю востаннє. Хочу процитувати Юнга. Якщо ви хочете щось не помічати, воно залишається назавжди з вами. Якщо ви хочете ігнорувати свою заздрість, вона буде збільшуватися і культивуватися, тому що ви не помічаєте те, що вона хоче сказати, і вона буде говорити це гучніше.
Тому дослухайтеся до себе і будьте вдячні своїм емоціям.
А на цій позитивній ноті ми будемо завершувати сьогоднішній випуск нашого подкасту. Як завжди, я вам нагадаю, що на деяких платформах, на яких ви нас слухаєте, наприклад, на Spotify, в YouTube, в Apple подкастах, ви можете залишати свої питання, зауваження, можливо, якісь рекомендації для нас, які теми ви хотіли б послухати.
Деякі е, відповіді на ці запитання ми будемо а, публікувати в нашому телеграм-каналі, якщо бо є деякі цікаві запитання, але я не думаю, що вони тягнуть на окремий випуск, чи не хочеться повторюватися. Тому в, в телеграм-каналі на найцікавіші запитання ми будемо а, щось відповідати.
А вам я нагадаю, що ви слухаєте подкаст «Багатий внутрішній світ». Мене звати Євген Пілецький, я психолог, психотерапевт ка пе те.
Я, Авдєєв Олександр, вболіваю за команду Макларен і Ландо Норріса, спонсором якої є Google Pixel.
Не перемикайтеся, далі буде тільки цікавіше, і до зустрічі!
Слава Україні!